Я випускниця дві тисячі третього року, Ясінська Олена Вікторівна. Користуючись нагодою, щиро вітаю усіх з днем заснування кафедри. Бажаю всім невичерпної енергії, натхнення у, для того, щоб можна було підготувати гарних працівників і фахівців у галузі права. І м, сьогоднішнє свято є гарним приводом для того, щоб сказати щирі слова вдячності викладацькому складу і усім працівникам кафедри за їхню невтомну плідну працю, за виховання молоді у напрямку патріотизму, відповідальності і застосовувати, щоб свої знання на практиці. Дуже гарно пам'ятаю лекції, було дуже цікаво навчатися і зараз з задоволенням використовую ті знання, які здобула, навчаючись в університеті.
Доброго дня. Мене звати Слободян Олександр Володимирович. Працюю на посаді старшого державного виконавця Оленівського відділу Державної виконавчої служби. Закінчив Вінницький університет "Україна" в дві тисячі восьмому році. Навчався на кафедрі правознавства. За час навчання досягнув багато знань і почерпнув багато навиків, які мені давали викладачі. Хотілося б привітати нашу кафедру з п'ятнадцятою річницею, подякувати всім викладачам за е, всі здобутки, е, які вони досягли, які, е, чому нас навчили. І побажати в наступному е, тільки рости і виховувати ще кращих спеціалістів, ніж ми.
Я, Охотникова Александра Вадимовна, хочу поздравить кафедру правознавства с пятнадцатилетием со дня создания университета. Хочу сказать спасибо за полученные теоретические знания, умение ориентироваться в законах и применять их на практике. За время обучения на специальности правознавства я научилась не только ориентироваться в законах, но и нормативных документах, ну и в человеческих чувствах, конечно же. Так что хочу поздравить коллектив преподавателей, пожелать им добра, удачи, счастья и всего самого наилучшего. Самое главное — терпения к своим студентам.
Мене звати Джуринська Тетяна, я випускниця дві тисячі сьомого року кафедри правознавства. Хочеться привітати рідний університет з його днем народження і сказати величезне дякую тим фахівцям, які працюють на кафедрі правознавства. В першу чергу хочеться подякувати вам за те, що ви кожного дня вселяли нам віру в себе, виховали справжню людяність і Подарували здорове бажання рухатися вперед і бачити перед собою мету і від неї не відступати. Я вдячна рідному університету за те, що він вмів згуртувати навколо себе справжніх професіоналів і таких людей, які працюють у ньому по сьогоднішній день.
Традиції та досягнення університету свідчать, що навчальний заклад на сьогодні є одним із провідних у нашій Вінницькій області. Сьогодні запорукою високого авторитету, на мою думку, в навчальному закладі є впровадження новітньої освітньої технології та прогресивні ідеї. Неоціненною є специфіка з навчального закладу – це надання освіти молоді з особливими потребами. І я впевнений, що ті кроки розвитку, які щоденно роблять у стінах навчального закладу студенти, забезпечать лідерство університету серед вищих навчальних закладів не лише України, а й світу. Особисто для мене найдорожчим є викладацький колектив кафедри правознавства, оскільки з його допомогою я здобув першу вищу юридичну освіту. У цей святковий день я бажаю добробуту, процвітання та нових звершень, щоб у ваших стінах завжди панував прогрес наукової думки та народжувались наукові відкриття.
Шановні викладачі кафедри правознавства, хочу вас привітати з днем народження, побажати вам творчих успіхів, всього найкращого і подякувати вам за те, що ви дали нам знання, допомогли нам стати в цьому житті. І завдяки вам ми сьогодні працюємо і займаємо відповідні посади. Дякую вам за все.